Привіт, привіт усім! Всіх рада вітати. Маємо сьогодні вівторок. У нас тепло, сонячно, гарно, приємно, пташки співають, сонечко світить. Ну, коротше, погода супер. Що в мене? Я сьогодні зібралася піти до мами. Піти до мами, занести їй молочки, піти в магазин, ще хліба треба купити. Але є Дениско і каже, що він візьме все на ровер, велосипед. І так буде швидше і буде легше. <laughs> То думаю, вже слава Богу. Наготувала їй передачку трошки. Думала, дам яєць, але ні, яєць не буду давала, бо то нічого не буде з тих яєць. <laughs> Яйці вже якось так занесемо. А молочки взяла. Сметанку тільки що відсепарірувала, ще така ріденька. Сир кисломолочний, молоко солодке, молоко квасне, або кефір, булочки кілька. Та й везе до мами. Ти кульок ще на е, цю, чи не будеш брати?
Ну що?
Молоко так не став, щоб він не вилялося. Ти так нарівно став.
Ну що поляється тут?
Ну та я ніби закрила, але все одно, а зараз бовтаєш, тако нарівно постав. І так само сметану поставиш. У нас трактори, вон люди городи роблять. Стій, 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 бумцю, стій. Треба його забрати, може кинутися. А я, друзі, вчора взуття намила. Боже, море. Стій. О, що велосипедом, то велосипедом. Ні, Дениска. Кажу, швиденько велосипедом, ми пішки пішли.
Так?
Ну. А молоде, золоте, зараз, раз, раз він вже в місті. А мені треба тьопати і тьопати. Йду, пихчу, жара, люди. Пів пляшки води вип'ю. Ні, нині дуже гарна погода. Та й добре, люди собі сидять. Ми вже, слава Богу, коло хати посадили. А решта, друзі, ми нічого не будемо садити. Все, ми тільки садимо біля хати той город. Ну, ще той кусочок. Його кусочок ще чоловік зробить. Я ще тут щось посажу та й все. О, нині досить тракторів, один трактор, другий, всі роблять. Ото ще кусочок і все. Друзі, вирішили. Ми вирішили цього року не садити городу. Ну, ще на цьому. Що коло сусідів ми тут два мали, коло нас зразу сусідній город. Ну, то ми ще осінню вирішили, що ми, ми його не будемо садити, бо нам ну, навіть не треба стільки, для чого стільки. А цей город, де далеко ми мали, де ми садили квасолю, де продавали ту квасолю, ми його також садити цього року не будемо. Засадить чоловік гірчицю, і цей рік просто буде він відпочивати той город. Через те, що По правді сказати, та квасоля не є вигідна. Вона не є вигідна, друзі, для нас не є вигідна. Там багато роботи, дуже багато коло неї роботи. Там її треба, <laughs> ну, посадити це ще так. Посапати два-три рази, покропити від тої мушкари, якщо кидається. Підживляв він її. Тоді її нарватися, її так важко нарватися, це так, так здається, друзі. То все почистити, перетеребити. Ну і ми її продавали по сімдесят гривень ніби. Так, ніби так. За кілограм. Поки начистити той кілограм. Ну, друзі, це вже. Це за дуже тяжка праця, якщо чесно, на такі гроші. Тому ми не будемо садити того, того городу з квасолею. Всі. Всі, всі <laughs> одногласно підтримали. Всіх, ну, питалася, не тільки я так вирішила і все. Діти не хочуть садити, бо за малі гроші, і я не хочу. Ну і чоловік каже, ні, то ні, то не садимо, та й все. Та й все. Буде чесник. Так що дуже вибачаюся, хто в нас замовляв квасолю, але цього року собі десь інше шукайте, бо ми не будемо більше садити її. Можливо, коли ще, не знаю. Не знаю. Нічого не можу наперед сказати. Але цього року точно ні. Ми маємо цей город коло хати і нам тако вистачає. А плюс, що в нас додавалося цього року, це е, малинник, оцей, що був старий малинник, так ми кажемо, і молодий цей, що був другий рік. Цього року він вже буде такий пишний, густий, як цей, що старий. Тому малини буде набагато більше, ніж там того року, і, відповідно, треба більше праці вложити. Треба більше часу там провести. Треба, ну я не буду мати, коли там квасолю ту пильнувати, ну, мені вигідніше малина. Тут пильнувати. Та й все. Та й все так ми вирішили. Вистачить нам тих картоплі, що ми посадили, і вистачить тих грядок, що ми посадили. Тому квасолі цього року квасолевої епопеї не буде. Денис повернувся від бабусі. Привіз пустий слоїк з цим. Ще щось мама дала. Мама ж <laughs> назад віддала бочок, шинка, але з цього, з морозилки ковбаса. То все з морозилки ще зі свят. Ну, а вона скільки з'їсть, друзі? А скільки може з'їсти? Свята мама натушила цілий такий баняк, дві качки втушила. І все віддала нам. Скільки там з'їли? Трошки з'їли, решта все віддала нам, бо ну скільки в нас їсть? Скільки в нас ще був брат, що зовсім інакше. А тепер сама, ото після свят позалишалося, то все м'ясне, воно все на кусочки порізала, поставила в морозилку. Каже, стоїть, стоїть і нема кому їсти.
Та й все, та й помалу нам то все передає. Я готую обід, ставлю пекти литочки. А я сіла чистити картоплю, бо теж нікого нема, тільки я і Дениско. Але мій Дениско чого варта? Ого! Добре. Зараз настружу картоплі, начищу, литочки спечу, та й буде в нас обід. Картопельку зварила пюре, гомілочки спекла, відбивну ще посмажила, хто хоче, тут маселко домашнє. Коротше, обід готовий. Обід закінчений, і я, друзі, набираю воду, буду мити вікна. Маю два вікна ще помити. Зараз швиденько. Нині є погода, гарно, тепло. Можна робити. То я вам скажу так. З одної сторони ті вікна миєш, з другої сторони знов треба мити. До свят помила вікна, ну ці ні, ці я вже не встигла. І вже дивлюся, знов треба все мити. Пішов дощ, порохи страшне. То так во, по правді. З одного боку <laughs> закінчуєш то прибирання, з другого боку починаєш. І так, і так буде безкінечно. Треш, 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 треш. А воно звідкись далі ті порохи. Ну, то, що ми попри трасу тут живемо, бачите, зразу їздять машини і тут добрі порохи. Може, якась би глуха була вулиця, то би так не було, а так то страшне. Помила, бомік за мною. Але що? Боже, куди? Але що, вже дивлюся, друзі. Не знаю, чи видно. Вже треба тут два мити. А, йду я козі випущу. Тут вже шоста година, бачите. Видно. Треба зараз помити ще тут. Вже, і вже я все витягнула на двір. Зараз домила. Добре, але спочатку йду козі випущу, нехай йдуть пасуться, бо вже шоста година. Все, козі випустила. Поки по одній її виведеш, кожного купа часу мені проходить. Піду я, друзі, далі вікна шурувати. Щоб вже, друзі, тако спеціально йти мити вікна, ті, що мила перед святами, вже би точно не йшла. Але вже <laughs> тих два помила, та й вже все, стільчик винесла, воду винесла, все винесла, та й вже мию наново. А що? Е, дурний любить роботу, роботу дурного, та й, та й таке во.
Але бумик є. Пильнує всюди. Всюди за мною. Що ви думаєте, я всі вікна перемила. Я ж собі сіла. <laughs> На той на стільчик вже сижу, вже не годна. Не знаю, чи надовго вистачить, та до першого дощу то знов таке саме буде. Але вже. Ой, добре, друзі. Дивіться, що машина заїхала на люк. Так нормально заїхала, але нічого не буде, певно. Добре. Гарного вам вечора, приємного, доброго, тихого, доброї нічки. Всього тільки най-найкращого. На сьогодні усім па-па.